От що я нарізала, дурна звичка нічого не викидати. Руки наколола, це взагалі страх якийсь. Попробую наживцювати. У мене ніколи не виходив барбарис. Відмовилася від троянд, тобто в мене є троянди, просто я більше не замовляю, не купую. І завела собі барбарис. І ось подивіться, який у мене шедевр. Це вже остаточний варіант. То я його просто наживила була, а це вже ось така. Ось такий журавель у мене буде. Лелека, журавель, бусьок. Як хочу, так і назву. <laughs> Я не знаю, що це. Ну, вони ж однакові. Ось у нього навіть хвостик є. Вон де, бачите, ото хвостик, ото хвостик. Зараз я з цієї сторони, тут клематис у мене розлігся, а з цієї сторони поганенько видно. Ну, ось так. Ось такий мій шедевр. Колюче, зараза така, але дуже гарний. Він у мене найчорніший, найтемніший. Треба ще цей довести до ладу. Я не буду його різати. Я йому підігну оці гілочки ось так, випростаю його, викручу, виверну, бо вона ось отак ось так. Я зроблю йому гарну зачіску. Я не хочу обрізати його. Звичайно, легше всього. Бац-бац та й відрізав. У мене новинка. Розквітла трояндочка Ice for You. У мене ще одна така, такого плану має бути трояндочка. Одна вже відцвіла, я й не бачила. Це вона вчора. Ось такий кущик. Подивіться, яке суцвіття. Густе-густе. Вона у мене четвертий рік. Я її купила до війни. Взагалі багато рослин я купила до війни. Хоча і впродовж війни також купувала. Ось котяча м'ята має зацвісти, але він до біса високий. Слухайте, а скільки це в ньому? Сантиметрів 70, мабуть. Він мені майже по талію, якщо можна знайти в мене <laughs> талію. Живі мої віолки ще. Ну, ще спеки такої не було. Так, короткочасно. Будуть цвісти трояндочки. Що це за дерево? Ну, хто мені скаже, ну що це за дерево? Ой, маюся з ним уже четвертий рік також, десь так. Не можу знайти назву. Подивіться, яка голівка у аліума. І ось іще. У мене є аліуми. Я люблю аліуми, але листя оте нижнє не люблю. Ось також, бачите, які великі.